Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ох і пекло після Стамбулу. З самого ранку і по цю пору в Москві дуже-дуже неспокійно. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише, що потужний обстріл Москви цієї ночі. Один із дронів влучив в телекомунікаційну вишку Кремля, ще один по мавзолею. Також три невідомі об'єкти вибухнули поряд із арсеналом Росгвардії поблизу Кремля. Вибухи були потужні, понад 7 цілей накрили об'єкти. Ну що з лицем Патрушев? Втім, пишуть, що обстрілювали не українці, а з території РФ. Телеграм-канал пише, що з мавзолея після пожежі терміново вивозять тіла. Кремль будуть додатково захищати ППО, яку знімають навіть з фронту. Телеграм-канал зазначає, не тільки Росія може бити по символах України. Мабуть, мова про музей, який свого часу знищили окупанти в Україні. Паралельно з цим партизани включились на всю. У Москві знову горіла одна з найбільших військових частин. Пожежа сталася вночі проти 17 травня на території гаражних боксів. Не тільки ядерне сховище. Вогонь поширився одноповерховими боксами на території частини. Площа пожежі становила близько 500 квадратних метрів. Заявка надійшла на пульт чергового в 23:45 за місцевим часом. Згодом стало відомо, що загинуло понад 30 мобілізованих, ще 25 в лікарні. Крім того, по тривозі був піднятий ОМОН, адже пожежа спалахнула і в центральних казармах їхньої структури. Те ж саме стосувалось і росгвардійців. І це все так весь день так званої заяви двійники Путіна. І це все в день так званої заяви двійника Путіна. Ніч почалась для них пекельно, як передають джерела, в Москву нагнала велику кількість БТР та водометів, бояться протестних настроїв після слів Путіна, а також посилили охорону всіх стратегічних об'єктів, адже розуміють, що українські ДРГ себе відчувають як вдома. Патрушев наказав відвести з України найбільш елітні спецпідрозділи спецназу і ССО. Просто підтримувати Україну недостатньо, війну потрібно фізично перенести на територію Росії, дозволити Україні атакувати необхідні цілі. Про це заявив в інтерв'ю «Київпост» керівник східної програми Польського інституту міжнародних відносин доктор Даніель Шеліговський. Він заявив, що потрібно змінити підхід з реактивного на проактивний, оскільки до цього Захід лише реагував на дії Росії, не роблячи жодних активних кроків. Багато хто вважає, що ми не воюємо з Росією. Це неправда. Ми дійсно воюємо з Росією, тому що Росія воює з нами, підкреслив експерт. Він вважає, що західні країни повинні зайняти активну позицію, проводити наступальні інформаційні операції проти російського режиму і Росії, створювати як внутрішні, так і зовнішні проблеми для режиму, виснажувати російські ресурси і ускладнювати їм життя в різних частинах світу. За його словами, якщо не виникне реальної загрози стабільності російському режиму, Росія не змінить своїх розрахунків щодо України. Для Путіна пріоритетом є виживання свого режиму, і війна є його фундаментальним елементом. Війна створює російську державу.
Війна створює російську державу, і саме на ній ґрунтується новий суспільний договір. Якщо виникне реальна загроза владі Кремля, розрахунки Путіна щодо України можуть змінитися. Історія показує подібні приклади. Ми бачили, як Франція вийшла з Алжиру через дестабілізацію політичної ситуації всередині Франції і загрозу стабільності уряду, вважає експерт. Він впевнений, що просто підтримувати Україну недостатньо. Війну необхідно фізично перенести на територію Росії, дозволити Україні атакувати необхідні цілі і завдавати ударів по всіх стратегічних об'єктах. Зі свого боку, Захід повинен змінити підхід до російського суспільства. Нинішній підхід призвів до того, що росіяни колективно насолоджуються відсутністю відповідальності, вважає експерт. Він підкреслює, що російське суспільство не бере на себе відповідальність за дії свого режиму, незважаючи на колективну його підтримку. Я вважаю, що санкцій має зазнати російське суспільство, не тільки еліти. Таким чином ми можемо зруйнувати суспільний договір, заснований на війні, і чинити тиск з метою дестабілізації системи зсередини. Упевнений експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.